Привіт всі! Сьогодні я буду розпаковувати. Зараз я покажу. Я, я переходила сьогодні в, на, в другий клас або третій, я не знаю в який, ну бо я була в прискулі і, і, а в першому класі нам давали книжки другого класу. Тому дивіться, я не знаю, в якому я класі. Напишіть в коментарях, в якому я класі. Добре. Тепер ми розпаковуємо пакетик-секретик. Пакетик-секретик. Для учнів навчання. Для учнів навчання. Добре. Розпаковувати, розпаковувати можна лише, лише справжнім учням, учням, учням знання. І потім тут, отут отаку пише в куточку. І потім тут така сова каже, зараз подивимось, тільки с, тільки с, ну, тільки секрет. Просто тут пише тільки с. І потім я ще тут пише невеличкий пер... прогрес, що щодня дає величкий, величкий результат. Отут це пише.
Невеличкий, а невеличкий.
Ось. І потім тут я, воно розпакувалось саме. Якось так. Я, я залишила в рюкзаку на кілька годин, і потім, коли мене забирали, я побачила, що це оце тут є. Ось. Воно висить, літає. Добре. Давайте розпаковувати. Зараз я не хочу це порвати. А, я порвала це.
Ось так воно виглядає. Я знаю, тут виглядає, що це багато всього, але це насправді зовсім не багато. Ось отакий олівець. Я буду його тримати так. М-м. Бо це дуже гарно. У мене є вже олівець, ну нічого. Потім в нас в цьому чарівному пакетику, що ми витягнемо, тут, тут пише Віт, вітаю у другому класі. <laughs> Потім ми витягуємо в цьому чарівному а, пакетику. Що ми витягнули? Тут пише твій секретик у книжці. Зараз я прочитаю. Отут щось таке пише. Ось таке щось. І потім ми останнє витягаємо в цьому чарівному пакетику. От таке. Блі, бджілка, дві бджілки такі. І зараз я покажу вам, що в мене є.
Отака книжечка маленька. М, Такі бджілки дві. Такий олівчик. І такий другий клас. І така штучка від цього. Вже порвана. І останнє такий пакетик. Я собі цього пакетика збережу. До зустрічі, па-па!